Він не забував своє рідне село, кожного року приїжджав. А коли почалась повномасштабна війна, він вже не приїжджає.
Ось це на другому поверсі моя квартира. <clears throat> Ми тут проживали з сім'єю.
Це моя квартира. Ту ніч ми теж були тут, в цій квартирі. Кому двісті п'ятдесят, кому двісті сімдесят, кому тисяча, кому там сімсот гривень. Від держави ми взагалі нічого не отримували. І наш, ми подалися всі через Дію на єВідновлення, але на зараз вона просто призупинені наші заявки всіх людей.
Там магазин був, тепер закрили. О, і возили хліб, припра- то есть, теж запретили, не возять. І це бідний мені в вісімдесят років прийдеться сюди ж ходити за хлібом.
Обстріли чутно.
Чутно кожен день. І ніч, і днем. Це сьогодні яка спокійно пройшла, то не дай Бог.
А скільки вам років?
Ой, сто вісімдесят. Як сто отніметься, буде вісімдесят. І казала, що оце ми говоримо, говоримо, нам два. А Кучма два слова важких і скаже, йому п'ять. Голова у його работала добре.
Хоче приїхати, побачити. Ну, це вже коли закінчиться війна.